Приїхав на Kenny U-Pull шукати диски Rims, як тут кажуть, на колеса. Зараз вам покажу, як виглядає ця контора. Це в Монктоні. Хто знає, де Costco, за Costco знаходиться. Ну і розкажу саму логіку, чому я саме вирішив поставити на Rims и. О, це так виглядає цей Kenny U-Pull. Можете знайти в інтернеті, подивитися адресу. адресу. Так виглядає цей Kenny U-Pull. В даному випадку я приїхав, бачите, тут наварені, щоб машини на них ставити. Я приїхав знайти собі ці залізні диски. Чому? Тому що в середньому, е, ну, в мене бушна машина, е, на, щоб поміняти, це шістнадцятий діаметр, щоб чотири колеса, наприклад, перекинути, ну, розути, скинути з цих дисків одну резину літню чи там універсальну, і всесезонку я маю на увазі, і поставити зимову, і знову ці колеса прикрутити. Це буде коштувати найдешевше, що я знайшов. Обдзвонив там більше десятка компаній всяких, всякого розливу. Мінімум це вісімдесят п'ять плюс такси. А так в середньому це поза сто. Там, наприклад, містер Люб коштує, ну, для прикладу, сто тридцять п'ять плюс податок, ну і ще п'ятнадцять відсотків податку, ну, коротше, сто п'ятдесят баксів. І це досить дорого, тому я вирішив все-таки поставити раз оці рімси, як тут кажуть. От бачите, тут е, знаходяться ці е, алюмінієві. Алюмінієві тут коштує приблизно п'ятдесят п'ять плюс податок. Ну, це я говорю на шістнадцятий діаметр. Вони там може, ціна може коливатися вверх або вниз, залежно від діаметру. А наскільки я правильно зрозумів, то працівницю, то якість тут ролі великої не грає, тут всі вони в одну ціну. От. Якщо вам треба ще щось інше, можете приїжджати, тут брати. Значить, такі от реалії, щоб не переплачувати кожен раз, а раз поставити на ті зимову резину на, на, на ці диски залізні чи, чи, чи такі е, алюмінієві, і потім собі перекручувати весною чи відповідно восени самостійно. Тут не вища математика, звичайно, якщо не гепати по ямах, то вони не повинні бути розбалансовані. В тому, що сильно розбалансовані, то буде чути, я думаю, на швидкості, це зрозуміло. От, так що, та, тільки такий момент, що в Канаді, знову ж таки, якщо там на чемоданах, хто там ще не знає, де тримати ці, ці, ці диски, або момент є з тим, що треба переїжджати в іншу провінцію, відстані тут, звичайно, колосальні, може бути невигідно їх там тарабанити з собою. От, на тому, в принципі, і грають багато цих компаній, які ставлять, ну, шиномонтаж, скажімо так, тому що люди не, не мають де їх зберігати, не мають де їх тягати з собою.
От. Але якщо є приміщення, то що буде стояти резина, що буде стояти он з таким диском, то для резини, мабуть, ще й краще, тому що колесо буде накачане і менше, можна, більше навантаження зверху можна на нього поставити. Якщо там дві машини, дві пари, так, менша буде деформація. А потім тільки шльоп-шльоп собі перекрутив. Ну, звичайно, хто не знає, як це робити, то краще поїхати до тих, хто знає. Знову ж таки, я два роки в автосправу ходив, ще як в школі вчився, то, в принципі, я можу поміняти не тільки колеса, багато чого іншого. Але тут грає інший момент, негативний такий, чисто такий, от, пропозицію можна робити, вон, бачите, там прес пресує. Я так підозрюю, що це пресує там той метал і буде потім ті машини вивозити на метал, їх здавати десь, на переробку, одним словом, утилізація. А, значить, sorry, відволікся від теми, пройду ще цим рядом, щоб ви приблизно бачили, які машини. Отаке воно описане. А, приїжджайте і відкручуйте собі, кому фари, кому колеса, кому диски, кому що там, не знаю що. Може пригодиться. Це, звичайно, що все дешевше. Знову ж таки, ну, е- продовжу вже цю тему, а потім згадаю, що я говорив перед тим, бо відволікся на той прес. Е, значить, в Канаді дуже дорога робота. Майстра дуже дорога. Ну, до прикладу, як я вже сказав, поміняти колеса, то можете собі уявити, що це е, коштує в часі. В часі це, ну, менше, ніж година, ну це, це, це я не знаю, там, ну хай буде сорок хвилин, так? Їх там відбалансувати, подивитися, хоч, хоча, як правило, це навіть ще менше. І це буде вісімдесят п'ять плюс такси, це найдешевше, що є. А так це буде сто тридцять плюс, сто сорок плюс, сто, одним словом, сто плюс такси. сто, сто з чимось плюс такси. Якщо там робити щось інше, там, якщо ви з'їдете на Honda чи Toyota сервіс, там можуть за годину і сто сорок чарджити. Звичайно, той працівник, який крутить гайки, він не заробляє це сто сорок за годину навіть близько, він може заробляти там тридцять, двадцять п'ять, ну, в залежності там, від apprenticeship, тут як називається це той, хто ще не майстер, якби під майстри ходить. Ну, одним словом, розумієте, тут капіталізм, от, і формула заробляй побільше, виплачуй поменше. Тут для власника, звичайно, така логіка працює.
А хто хоче щось підшаманити самостійно і щоб було подешевше, от є і такі от варіанти всякі. Тим більше, якщо такі деталі не впливають на безпеку, а виконують якусь таку декоративну функцію, чи там, я не знаю, чи якусь допоміжну, то чому би і ні. Там якогось бампера поміняти, от бачу, якийсь дядько бампера таскав, взяли. Від... Але знову ж таки, треба порівнювати. Треба порівнювати, я ще не знаю, які ті диски будуть, якої якості. Вон я хожу, дивлюся. Але на Canadian Tires е, нові, нові диски. Найдешевше, що я знайшов на свій, свій розмір, це сімдесят баксів плюс такси. Тобто це за двісті вісімдесят плюс такси можна мати нові, новий комплект. Знову ж таки, невідомо, хто виробник, хто якість, там по фото тільки бачу. Ну, але це нові все-таки. Ну, але якщо адекватна ціна, якщо можна отакі алюмінієві мати за п'ятдесят п'ять плюс такс, ну, ну то питання, для чого переплачувати, якщо такий ще відходить. Якщо він в нормальній якості, звичайно. Вон тут такі валяються, сякі валяються. Тут ще питання, що треба самому розбиратися в цих всіх ділах. От, от, такі, що, так що така от справа. Зараз ще одним-двома рядами пройдуся. Як правило, чоловіків така тема цікавить. От краще, звичайно, ну, я вам бажаю, щоб вас це не ці, ну, цікавило, але чисто так в спортивному інтересі, а не прийшлося вам крутити ці гайки. Бо бажаю, щоб машина не ламалася, як я вже казав. А саме основне, щоб безпечно їхати, тому що життя і здоров'я це, це основне, це база, це основа. От. Але якщо раптом там треба буде, от, наприклад, вам кришку якусь загублять вам, на, не забудуть закрутити на, при переливі масла. Мені три рази переливали масло. Я їздив там до одних планокурів. Такі, щось там вони там потім в кінці. Е, ну, це в прямому розумінні слова, скажімо так, це не то, що я там хочу щось додати чи відняти. Три рази переливали, я вже зробив собі висновок, що я або сам буду міняти, або їхати до когось. А їхати до когось чуть адекватнішого, то, то там ціна буде, звичайно, може бути, звичайно, не маленька, маленька. Вон бачки всякі. Бачок тріснутий, розбитий. Кришка. От, і тут собі можете набрати таких всяких штучок, дрючок. Хто займається цим бізнесом, то це їхня. Тут ходять як по свячену воду сюди. Так, які тут машини стоять, так? Тут різні ряди. Ви, як, як, у мене вже відео було, по цьому можете глянути, там по, поковирятися, пошукати в цих відосах. Якщо буде час, немає часу це все монтувати, як правило, я оце знімаю, зразу закидаю. Максимум, що можу там е, злити два відео в кучу. От, так що такі от пироги маємо.
Процедура така: ви заходите на цю контору, ви кажете, яка у вас машина, що вам треба. Ви питаєте, що тут приблизно може бути. Колись там була якась символічна плата при вході, незалежно від того, чи ви її візьмете, що чи ви не візьмете. Сьогодні я якось поки що пройшов без плати, ніхто не питав. От, може в кінці скажуть там, а може й не скажуть. Ну, якщо я не знайду, то я, звичайно, нічого тут брати не буду. Все залежить від якості, звичайно. Брати що-небудь, то ліпше взагалі нічого не брати, правильно? Хіба якщо крайня необхідність. О, так що такі от пироги. Тут валяються під ногами якісь свічки, гайки, болти, що тут тільки немає. От на старих дисках отак машини висять. От ви приходите, крутите гайки, те, що не відкручується, зрізається, як правило. Тому хто тут в курсі діла, то приходить з болгарками, пиляє, відрізає. Одного разу на своє Санта-Фе старе я шукав е, там елемент такий, е, як це ж він називається, зараз згадаю. Там е, така pipe, як тут кажуть, така, що гофра чи що. От, і все було позрізано. Навіть якщо людині того не треба, вони беруть там всю трубу фігась, е, зрізали і цей, і собі вдома там вже крутять. Тому що лежати, а ще зимою під тою машиною щось там ковирятися, відкручувати, це може бути, як тут кажуть, челендж чи той. Тому що клімат тут, бачите, як тут загниває, загниває всюди, корозія йде, але при солі посипають сіль, волога, волога робить своє діло. От, і тому машини, які з цієї провінції, вони, звичайно, отримують цю корозію набагато швидше, ніж ті, які, наприклад, в Альберті, де сухіше і де посипається піском. Ну, але зато в Альберті міняють лобове скло в рази частіше. Ну, тут щось було, хтось, що, хтось когось зловив. Надіємося, що це не людина, що це був олень або щось таке. Від удару, то скло посипалось. Лобове скло можна тут міняти, якщо знати, як його зняти, це все. Крісла, салон. До прикладу, наприклад, зайду, вон, дивіться, який салон. Якщо його ще помити, то ще, то що, ще в принципі від цих тварин, тварин часто буває. Тут їздять, вон зад, щось, щось, щось там цей. Щось тут можна, щось де й можна. Тут щось, коротше, ліпити пулю, самі знаєте чого. А може бути, а може бути навпаки, щось і достойне. Питання ціни і якості, як завжди. Пропорція. Добре, йду я дивитися свої диски.
Ось отакі диски литі, наприклад, на Volkswagen, так? Чотири диски в класному стані. З цього боку ми маємо ще одні, там з Audi є теж литі диски. От, якщо хороша якість і там нічого не лопнуло, не тріснуло, то взагалі нормально. Тут отакі, тільки я щось не бачу на, на таку, яка би мені треба була. От. Ну, будемо зараз розбиратися. Вон тут прес. Пресують, там все все жмакають. Там машини, сям машини, там вже такі, певне, йдуть оці вже, чи оті машини вже чекають преса. Отакі от диски є, п'ятнадцятки, шістнадцятки в основному ходові розміра. І тут ширина, оця ширина має значення, там сім джей. У мене мені треба шість з половиною. От. Не знаю, чи там. Е, так, треба, щоб дізнатися, чи вони підходять. Бо я не бачу суто під мою марку. Ну, отакі от є. Отакі от є. Є стальні, але тут стан вже трохи гірший. І ще питання, чи вони не заржавіли до такого стану, щоб десь там розвалитися. О, тут можна пошкрябати, ніби ще окей. Так, що та. Отак оце виглядає. Кому цікаво, кому цікаво. О, ще з Акури є, бачу. Так, треба глянути, що тут за розмір йде. І тут є такі бокси, контейнера з шинами. Мені шини не треба, того року я тут шукав, не знайшов під свою, яку мені треба. І я шукав з маркетплейсу, звичайно. Ну, але тут, бачите, такий ряд шин можете, в принципі, знайти. От, можна на е, деяких шиномонтажах знайти, за оця, наприклад, що за адекватно. Але ціна, дивіться, яка чотириста баксів. Це за скільки? За чотири. Ну, я за свою чотириста п'ятдесят заплатив. Оці видно, що це назаду стояла, ця більш тесана. А можу ще якусь запаски давати, то, ну, як правило, воно взагалі буде нова. чотириста я за свою заплатив чотириста п'ятдесят. Знову ж таки, залежить від розміру, від того, від цього. Ну, нова буде ще дорожче, звичайно, там нова буде хороша, то такі мішля, мішля, то Мішелін, якщо читати так суто по буквах, то буде десь, пане, ну, знову ж таки, від розміру того всього, десь аля тисяча канадських. От.